Вітаю на каналі Canada4me. І з вами знову Андрій Бучко. Такий класний серпневий вечір. Тихенько так. Провінція Онтаріо, містечко Северн, якось так називається воно. Якщо їхати від Торонто вверх по 400, за якихось 100 кілометрів, ну, трошки більше. І я не встиг на розвантаження буквально на якихось, навіть не на 10 хвилин. А мені треба було звантажити, скинути одні двері. Якби я це зробив, я би міг від'їхати ще на 150 кілометрів далі. Вони працюють до п'ятої, за 7 хвилин п'ята. Дзвоню, кажу: "Я під'їжджаю, я вже у вас тут". А ні, ні, ні. Кажу, то одні двері. О, там у нас є двір такий, вони в 8-й закривають, ти до 8-ї там собі заїдь, стань, переночуй, завтра ми тебе за 15 восьма заберемо в тебе ті двері. Кажу: "Дякую". О, таке. Так я от собі стою тут. Знайшов собі таке місце. Позаду супермаркетів, там є Canadian Tire, якісь є менші магазинчики. І тут машин не було, я собі так припаркував. А тут мої вікна. Тут мої вікна. Зараз я вам розповім. Отже, як бачите, ну, з чого почну? Почну з того, що мене завантажили на заводі невірно. Те, що мало бути першим розвантаженням, тобто я мав приїхати, відкрити двері і зразу мене мали розвантажувати. Вияснилося, що ні, воно там, там далеко. Тобто тут були вікна, ще один ряд. Тут були чотири малесеньких віконечка, які відносилися до цієї першої розгрузки. Тут були інші, тут було таке, два було величезних трьохсекційних, такі от, як оці, тільки вони ще були довші. І, ну, двом нереально їх тут стягувати звідси.
Ті, які дуже важкі, вони мають переважно отакі паски, щоб за них тягнути, бо вони металеві. Ну, це такі величезні patio door називаються. А там далі інші розвантаження. І десь от цей вже ряд, і ці, там є 5 рядів, 5 рядів по 10 дверей аж до переду. Оце моє перше розвантаження. І я так кажу, ну, я почав, звичайно, це, ну, відчіпляти. Думаю, ну, може, там наступне зразу. Думаю, це витягну, і вони почнуть розвантажувати. Але я поліз, ну, тут неможливо було, то я так туди по цих вікнах залажу, дивлюся все далі, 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 а вони десь там, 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 там. Ну і я це клієнту кажу, така є ситуація, що, ну, там треба оце цих два ряди витягнути, і тоді доберемося до них. І це він каже: "Я маю робочих", каже. Ну, я бачу там, як мурахи в нього ці араби. Ну, перший раз так бачу. Одні араби там чорноробочі ходили. Ну, вони ходили, вони не робили нічого. Така імітація роботи страшна. Я би таких вигнав відразу. Ну, але і він каже: "Ти розумієш, тут треба тобі дати як мінімум 5 чоловік. І це буде". Він відразу такий, видно, з єврейськими коріннями, відразу все порахував, каже: "Це буде мене коштувати $600. Ні, ні, я не готовий віддати $600 за це, щоб лишнє заплатити за те, щоб це розвантажували. Ні". І дзвони до диспетчера і каже: "Ідіть собі, а тобі далеко?" І я так кажу: "Та трохи є", як почав дивитися. Вияснилося, зараз я вам на карті покажу, яка тут смішна ситуація вийшла з тим, куди треба було їхати. Це колесо шипить, спускає, але не страшно, бо воно має, бачите що? Має автопідкачку. І як завести машину, вона його підкачає і можна їхати. Все на соплях, як казали руцькі, на какой-то матері. Отак і тут все з гімна і палок все то. Це бізнес створений. Так, це дуже гарно, такі всі. Навіть не хочу про це говорити. А як купнути глибше, все не дуже гарно. Все розвалюється.
Так. Ну і я вже вдома. Зараз я вам покажу. Так, тут мої записки. Я це вже все нумерував, переписував, перераховував, бачите, вже ну, і вислав наново, як має виглядати моя робота, бо зараз я на карті наглядно продемонструю. Оце мало бути перше розвантаження. Воно фактично біля Монреаля. Це Корнвелл, це вже Онтаріо. Там з мене аж 4 малесеньких віконечка зняли. І я приїхав сюди вище Торонто по 400 сюди. Це, щоб ви зрозуміли відстань, от звідси сюди 550 кілометрів. Це рівно як зі Львова до Києва. І от тут ще є 9 стопів в загальному, є 9 розвантажень, але подивіться, як замучено. Оце мій другий, потім третій, потім четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, а вище Отави, потім через Отаву в Корнвал, і потім знову сюди, восьмий і дев'ятий. І того, оце десь так, якщо зрозуміти, то ви якби мали би виїхати, напевно, <laughs> з Києва через Чернівці до Львова, потім заїхати в Луцьк, потім з Луцька заїхати в Рівне, вернутися до Києва і через Рівне заїхати через, напевно, що на Тернопіль, на Вінницю і повернутися до Львова. От десь, от таке. Ну і вийшло 2157 миль. Можете собі перерахувати в кілометри, скільки це є. І, ну, це вже робиться просто не смішно, тому що я телефоную, ну, я це вияснив. Ну, приїхав я взагалі ще з вечора зупинив. Окей, почну ще більше спочатку. Це все почалася історія ще з п'ятниці, коли я повертався додому. Ще навіть не приїхав, не скинув причепа з минулого тріпа. І кажу, пишу, що я вже все. Вони бачать і окей, зараз вийшлемо. Висилає мені якусь роботу. Все, робота з... Але ще перепитується, ти в неділю можеш виїжджати?
Ну, куди дінешся? Ну, треба. Кажу, все, можу. О, perfect, все, робота буде з неділі. Добре, я вже дружині кажу, ну все, знову наступна неділя, знову працюю. З минулої неділі виїхав, цієї в неділю виїжджаю. Ну, і то не то, що виїхав там десь в обід, по обіді, а то зраненька. Але потім я починаю. І приходить мені ще в нас присилають роботу, завдання на оцей Grey Box, але присилають ще і імейлом, ну, якби, короткі інструкції. І там пише: в зв'язку з тим, що long weekend, в понеділок в Онтаріо свято, ну, кожна, це був long weekend, це в понеділок був вихідний, але в кожна провінція інакше свято мала. Деякі провінції взагалі бізнеса підтримували, це такий досить таке якесь смішне це свято. Ну, не смішне, але просто ніхто не дуже на нього, якби, ну, одні бізнеси звертають увагу, інші ні. І мені написано: ти передзвони, чи ті перші розвантаження працюють в понеділок. Я на це перше розвантаження телефоную. Ніхто не відповідає. Я починаю з'ясовувати взагалі якийсь з Британської Колумбії номер. Через інтернет знаходжу інший номер, також з Британської Колумбії. Це велика фірма, яка має філії в трьох провінціях, в тому числі в Онтаріо. Дзвоню на цей інший, автовідповідач включається, не можу з'ясувати, лишаю їм голосове повідомлення, дзвоню на друге розвантаження. Вони: ми не знаємо, чи ми в понеділок працюємо, зараз ми вас зв'яжемо з вищим керівництвом, перемикають мене на іншу лінію, там мені я все пояснюю, знову мені кажуть, зачекай, зараз, зараз ми тебе ще кудись переключимо, ще кудись переключили, і ті вже сказали, а ні, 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 ми в понеділок не працюємо, вівторок зранку приїжджай. Окей, і от я приїжджаю, вже в мене плани змінюються, ну бо я написав диспетчеру, що така ситуація, що нема змісту виїжджати в понеділок, вони і так не працюють. В неділю я все ж таки виїхав, вже під вечір. В понеділок я вже там був, ночував прямо під брамою. Ну і дивлюся, фірма велика, але навіть в інтернеті, в Google Map нема написано, з якої години по яку режим роботи вони працюють. Думаю, ну, переважно з 7 години, перед брамою стою, наставив собі за пару хвилин сьома, щоб прокинутися, і пів шостої, 5:30 вже таки, я розкриваю штори, двіж такий, купа машин, парковка забита, як робочий. Ну, я туди приходжу, кажу, класно. А у вас appointment? Я кажу, ні, нема. Як? Без appointment? Я кажу, та я в п'ятницю намагався дзвонити, ніяк не міг. А, ну та, ну та, ну тоді окей, під'їжджай під рампу. Але в нас ми екстра години, зараз 2 години екстра працюємо тільки з пів восьмої. І ото вони з пів восьмої десь Пів дев'ятого тільки почали. Ну, що почали? Я приїхав, відкрив двері, почав там розбиратися і зрозуміли, що нічого з того. І так от воно. І дзвоню я диспетчеру. Бо чекаю, не знаю, що робити. Я не маю права без відмашки їхати кудись щось своїми. Ну, сам я не можу приймати рішення. Тому що дзвоню, ніхто не бере трубки. Пишу, ніхто не відповідає. Пишу на Greybox, пишу імейлом. Два рази дзвоню. Вже дзвоню до вищого шефа. Кажу, там Маджо. Маджо — це у нас індус, в мене диспетчер. Поганяло Маджахет. А кажу, дзвоню до вищого, типа, і кажу, там Маджо не бере трубки. А я вже знаю, я вже знаю. Ну добре, якщо ти знаєш, то що Маджо мені якийсь би написав, та ми з тим працюємо, чи просто підняв би трубку і сказав: "Окей, ми тобі перезвонимо, зачекай". Якесь таке відношення. І потім прийшло, що їдь, але нам дай знати, як там завантажено реально. І це от тепер така двіжня. І я тільки виїхав, вже мені пишуть: якщо все буде добре, то коли ти вже будеш пустий? Та там чорт голову зломить, та там, щоб я до кінця тижня то розвантажився, тому що ці всі дороги це не хайвеями фактично, а там тим Онтаріо, там по тих, ну, така одностороння, ну, одна полоса і все. І там населені пункти 80-50, ремонти доріг, все, що хочеш, там може бути. Але вже їм треба точно, бо вони, щоб вони вже знали. Я їм написав, звичайно, там свої плани, але і подивимося, як далі буде. Ну, якесь таке відношення не ахти. Ну, але нема що вибирати, бо кращих фірм і так нема. З фірми, он, я знав, що звільняють за такі, ну, взагалі речі банальні. Ну, десь там їхав, зачепив зеркало легковій машині. Перед тим якась була ще там легесенька така сама бачинка, казали, все. Я в Європі ті зеркала чіпав. Шеф казав: не хвилюйся, не нервуйся, все нормально, це дорога. Ну, переважно в Європі це коли ти їдеш десь. Одного на світлофорі зачепив, бо прямо повертав наліво, а він стояв рядом полоса, і просто, ну, винос кузова в європейських фурах нормальний. Пум, і зеркала нема. А таке. Дуже довго я вже затягнув з відео. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся і до наступних відео. Бувайте!